Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Любі у священстві співбраття, дорога наша молоде, хочеться вам всім подякувати за те, що ви є, за те, що ви сьогодні є тут, за те, що ви вмієте робити свій вибір. Хоча, допоки над нами не запечатали гріб, ми завжди будемо вчитися. Вчитися робити вибір, а найважливіше, щоб ми цей вибір могли зробити в сторону Христа. І хочеться подякувати вам за вашу небайдужість, яка є ліком для сучасного суспільства, котре щораз більше стає нечутливим до гріха. Бо у сучасному такому філософському просторі, молодіжному просторі, науковому, говориться, згадується про те, що хто тепер, мовляв, поняттям гріха оперує. Але щоб пізнати все це, ми якраз вступаємо на дорогу Великого посту. Вже передше згадував з пенсії історію про жінку, котра підійшла до Святої Матері Терези Калькутської з проханням е, допомоги, що мені робити, мій чоловік не ходить до церкви. А це явище таке цікаве, десь часами і батьки не ходять, десь діти не ходять, в когось чоловік, в когось жінка. Що мені робити, щоб мій чоловік почав ходити до церкви? Мати Тереза каже, спонукай його щораз більше чинити діл милосердя. Тоді то милосердя саме приведе його до джерела милосердя. Власне, у сьогоднішніх читаннях, які ми чули апостола, нема прямої згадки про милосердя, є про милостиню. Ми чуємо в Євангелії про те, щоб робити її таємно. Хто сягнув по молитовник, де є діла милосердя для душі і для тіла, знає, які вони є. Дуже часто ми можемо редукувати ті діла милосердя до того, щоб десь трошки якусь касу кудись дати. Ну, сьогодні, сьогодні є велика потреба в дронах, у станціях радіоелектронної боротьби і так далі, тим подібне. І на то десь нас може вистачати. Але ми маємо йти щораз далі і глибше.
Власне, у згадці про плоди Святого Духа, які ми сьогодні чуємо, ми знову ж таки чуємо про оту милостиню і вінцем всякого посту є милосердя. Бо піст сам в собі це не є очищення організму, це є в першу чергу наближення душі до Бога. Пізнання Його, який живе в нашому серці, який є нашою совістю і постійно нам совідає, постійно нам підказує і допомагає. А стати отою новою людиною, яка входить в нове небо і нову землю, без діяння Святого Духа неможливо. Про ту нову людину згадує пророк Ісая, апостол Павло. Ми в наших молитвах молимося, щоб, відкинувши стару людину, ми в нову зодягнулися. Але саме Святий Дух дає нам оту можливість таким стати. Незнаного Бога, ту третю особу ми називаємо Утішитель. Параклетос по-грецьки, е, власне, є той, хто підкликаний, прикликаний ближче. Отак дослівно перекладається. На латинь параклетус перекладається як адвокатус. Адвокат. Чи хотіли б ми мати адвоката? Думаю, що нема такої людини, яка б не хотіла, щоб за неї заступалася. Але про що говорить Господь, коли йде на страсті? І ми це будемо чути в Євангеліях від Івана, в часі Великого посту, а ще більше заохочую читати. Каже Ісус, той утішитель, якого вам зішлю, прийде і переконає світ у справедливості, засуді і грісі. У справедливості, що я йду до Отця. Засуді, бо засуджений князь світу цього. А грісі в тому, що не вірують в мене. Ми знаємо з послання до євреїв дефініцію віри. Ми можемо ще формулювати багато речей. А так для себе, що є для нас віра? Віра – це свідоцтво того, що Бог в моєму житті робить неможливе. І проблемою сучасного християнства є поверховість. Саме вона приводить до байдужості. Поверховість у нашому християнському житті. В одному із патериків описується історія про те, як помер священник, знаний в місті, а це перші століття християнства. І ціле місто за ним плакало, каже, отець наш, наставник наш. Але його товариш, котрий був пустельником, дуже хотів побачити душу, яка відходить до Бога. І про це життя святих описує. І йому відкривається картина, де Ісус каже до ангелів смерті: візьміть душу того отця, бо я в його серці ніколи не знайшов спокою. Ми можемо багато знати ніби про Бога, але ми маємо Його знати самого особисто. Часом можемо багато навчати когось чогось, але чи ми самі тим живемо? Тому що коли Господь в нашому серці знаходить спокій і мир, тоді так буде так, як каже апостол Павло: все можу в перемагаючому у мені Христі. Власне, що робить той адвокат? Він нам уприсутнює Христа у нас, серед нас. Бо Ісус, котрий йде до Отця, Він його явив. Коли князь світу цього засуджений, бо Ісус наші гріхи виніс на хрест, зробивши нашу провину нечинною, воскрес і зіслав нам Духа Святого, цей Ісус, Він переміг диявола. Якщо він диявола переміг, то і я у ньому перемагаю. Каже Господь перед страстями до апостолів, є деякі тут присутні, які не побачать смерті, аж поки не побачать Сина Божого, який йде у всемогутності. Тобто, значить, дехто побачить, дехто не побачить. Власне, коли, напевне, мало хто з вас мав можливість побувати на Майданику в Любліні, де знайшов свою мученицьку смерть, але гідну. Омелян Ковч чи Біркенау, Аушвіц – це концтабори смерті, які були розбудовані на одну, тільки на одну четверту.
У Аушвіці загинуло двісті тисяч дітей. Там смерть справляла свою, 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 своє особливше, у лапках кажучи, весілля. І ми можемо казати так, як дехто сьогодні, де той Бог, а якби він був тут. Але коли ми згадуємо про Омеляна Ковча, Максиміліана Кольбе, вся ця історія перетворюється в інше русло. Вони не побачили смерті, бо смерть, правдива смерть – це життя без Бога. Але коли ти бачиш Христа, ти можеш, як Омелян Ковч, написати: тут єдине місце між небом і землею, де я би хотів перебувати. Я є єдиний священник. І тому той Дух Святий, він нас наставляє на всяку правду, в те, що не вміщається в рамки нашого мислення. І та віра тоді робить е, такий особливший переворот в моєму житті. Яка функція адвоката? Не казати, ні-ні, все добре, ти гарний, ти, ну, все, нічого не сталося, продовжуй в тому дусі. Та якось так, ми би так, в принципі, хотіли. Але адвокат, каже Ісус, той утішитель, якого я вам зішлю, переконає в грісі. І що він нам робить, якщо ми надаємо на це дозвіл? Він нам сувідає в нашій совісті, каже, що ми є грішники. Так, ми є грішники. Ми робимо гріхи. Тому що, коли ти починаєш робити добро, диявол випускає в тебе ту саму стрілу, яку ти, якою ти його вражаєш. Будинок чистий, прибраний, виметений, бере знов сім духів. Таке життя. Таке життя. Але головне, щоб ми не були тим поріддям лукавим, бо коли є лукавство, там є місце для лукавого. І, але переконує нас Святий Дух в тому, що ми є грішники не в якийсь гірший поганий спосіб, але в тому, що ми віднаходимо свою гідність. І ти встаєш гідний, чистий, ти чуєш себе любленим. Бо коли ми йдемо до сповідальниці, ми сповідаємося перед цілою спільнотою. Так, зараз воно є таємно, в ранні часи християнства було по-інакшому. Але гріх – це так, як радіація, ми його не бачимо, але він шкодить. Шкодить всім.
Тому що тоді не, нема можливості чинити добро, ми зв'язуємо руки іншим, а отже і Богові, для того, щоб чинилось добро. Але тим не менше Господеві не треба наші гріхи. Він викидає їх в безодню милосердя, де розчиняє, тому що Він хоче бачити нас гідними. Знаєш, що молодь любить свідоцтва. І, напевно, це є момент, коли можемо відверто говорити про те, що ми є люди. Один із братів у єпископстві говорив про себе, коли він був молодий. В старших класах школи. Пішов сповідатися і каже, я не знав, як говорити взагалі про те, що в мене сталося. І кажу сповідникові, я є просто вражений, так негативно вражений собою, я себе не сприймаю. Натомість старший монах йому відповів: дитино, ти є недалеко від Царства Божого. Можу сказати по собі, бо в житті є так, коли ти є молодий і можеш робити помилки. І, і, і це уділ не тільки молодих, старших в дуже великій мірі. Але маємо дивитися очами Духа Святого. І був момент, вже більше двадцяти років тому, коли ти ніби, ніби стараєшся, ніби робиш, але десь сказав необережно. Хтось це перекрутив, зробилася буря. І що я можу сказати? Сповідь – це є суд над собою. Що ми можемо сказати про інших людей? Вистачає своїх проблем. І коли ти, я вклякнув до сповідальниці і кажу, так є, то сповідник каже мені, то, що я почув, то є ісповідь віри. Дякую за сповідь і з радістю уділю розрішення. Так діє Дух Святий. Так діє Дух Святий, коли е, ти е, хочеш, щоб того гріха не було. Але ти тоді допомагаєш іншим той гріх усувати. Допомагаєш е, зробити той світ чистішим, добрішим, остаточно не трублячи перед собою. Бо то не є наше. Ми своїми силами не спасаємося. Ми даємо Богові місце. І тому е, наша, наша діла милосердя, які йдуть Рука в руку з покаянням. Воно є те, що нам найбільше потрібно в мандрівці Великого посту. Тому, коли ми хочемо, щоб той світ, в який вирушаємо, світ непростий, який сьогодні відкидає Христа, був інакшим, то в першу чергу міняємо себе. Даймо місце Ісусові, котрий справді нас любить, дати слово і відкрити своє серце, вуха, очі, щоб побачити і почути дитину. Ти є недалеко від Царства Божого. Все, що я почув, то є ісповідь віри. І хай та віра робить у твоєму житті великі чуда. Слава Ісусу Христу!